Сьогодні Луганський національний університет переживає нелегкі часи. Виш знаходиться в евакуації. Студенти факультетів іноземних мов та культури і мистецтв уже півроку навчаються в Полтаві. Викладачі та студенти були змушені виїхати з окупованої території, залишили в небезпечному місці своїх рідних, щоб продовжити навчання. Студентка четвертого курсу Лілія Удоденко ховалася в підвалах під час бомбардувань, а зараз розповідає, як важко перебувати далеко від рідних, але в той же час легше бути подалі від війни.
Полностью вся жизнь, которая у меня была, она перечеркнулась, и э, сейчас я нахожусь здесь, и это новый этап. Сейчас я э, пою в хоре университетском, и совсем недавно ребята, которые учатся в поэте в университете, они пригласили меня петь э, новую кавер-группу.
Студенти Луганського університету влаштували свято на честь ювілею свого вишу. Ректор Полтавського університету економіки та торгівлі Олексій Олексійович Нестуля говорить, що з приїздом луганчан поет отримав ще один факультет.
Наш університет уже від цього спілкування також збагатився, збагатився новими враженнями, емоціями, навіть е, е, усвідомленням е, того непересічного факту, що і Луганська, і Донецька області – це невід'ємні від України області, де живуть такі ж українці за духом, як і ми.
У фоє університету студенти виставили свої художні роботи. Майбутні перукарі організували презентацію сучасних зачісок «Феєрія краси». А артисти виступили на одній сцені з переможцем вокального шоу «Ікс-Фактор» Дмитром Бабаком. Як зазначає директор Інституту культури і мистецтв Інна Сташевська, дев'яносто п'ять років вузу – це історія поколінь.
За цей час зусиллями, завдяки такій плідній діяльності талановитих багатьох поколінь, талановитих викладачів, науковців, митців, наш навчальний заклад перетворився з регіонального в національний класичний університет.